Вітаю, дорогі друзі, після зустрічі в овальному кабінеті, якого такого не бачили, напевно, ніколи. Багато новин прийшло цікавих, і можна вже охарактеризувати, як далі будуть рухатися в овальному кабінеті, що вони хочуть взагалі від життя. Я б сказав би, що це така політика розводу, і зараз, в принципі, це відео таке називається. Зараз поясню, що вони там роблять коротко з криптовалютами, що вони там в домовленості з московитами роблять. Ну, це така, таке відчуття, що вони от на всьому хочуть заробити, на чому можуть, де хапануться, не рахуючись з наслідками. Розумієте, в чому проблема? Для них війна – це можливість вигоди, для них будь-яка ситуація – це можливість вигоди. І що цікаво, всі, хто е, ідуть на зустріч їхнім вимогам, всі програють. От всі програють сьогодні. Сьогодні всі, хто посміхаються, кивають, піддакують американській адміністрації, всі програють. Почнемо з Мексики. Мексика, яка почала працювати з картелями, почала працювати з міграційним трафіком, з наркотрафіком. От мало виявилось Трампу, так? Мені навіть здається, що вони хочуть перебити Мексикою ту певну хвилю скандалу, яка сталася безпосередньо після цієї розмови з Зеленським. Зараз хочуть на Мексику це перекинути. Зараз от ми Мексику е, бронетранспортери під кордон, зараз ми вам покажемо. От що би не робила Мексика і Канада зараз, вони будуть винні всьому. Якщо Трампу треба перебити інформаційне поле якось, якесь, вони все одно знайдуть в Канаді чи в Мексиці проблеми і причини, чому вони барани і чому Америка права. Ну, з Мексикою взагалі найцікавіше сталося. Там справді йшли на зустріч по всіх питаннях. От прогиналися по всіх питаннях. І що тепер? Який варіант? Те, що вони з криптовалютами придумали резервний фонд, куди понакидували, ну, дуже відносно якісних е, криптовалют, а перед цим є підозра, що вони закинули баблішка нормально на них, для того, щоб коли оголосять, що ці криптовалюти можуть зайти в резервний фонд США, вони там на п'ятдесят-шістдесят відсотків пішли в ціні. Що це взагалі махінація певна. Тобто люди, які приймають рішення, зв'язані з людьми, які в будь-який момент на цих рішеннях можуть маніпулювати. А все завершиться так, як з Трамкоїном, який зараз коштує там, ну, взагалі фігня порівняно з тим, як він коштував. Туди залізло дуже багато людей. Надзвичайно багато людей залізло і втратило гроші. І, і з цими так само буде. Ось це таке рішення, розумієте, розвести людей. По інформації Financial Times, що вони хочуть запустити газовий потік в Європу і взяти там свою ренту зверху, відсоток. Ну це взагалі це просто це, це саме. Тобто ситуація наступна. Вони побачили, що Московія ослаблена, і вирішили брати бика за рога. Вони придумали собі ідею з Третьою світовою, яку самі, до речі, і породжують, тому що вони хочуть легалізувати два моменти на сьогодні цим швидким рішенням миру, як вони кажуть.
Перше, це те, що кожна країна має робити ядерну зброю, тому що Україні давали гарантії, які не виправдалися. А друге, що можна захопити певну територію, пару років повоювати, далі заниють якісь мага-активісти, і можна легалізовувати загарбане. Все. Вони хочуть, по суті, всі, розумієте, от як з цими криптовалютами, вони от стратегічних довгострокових рішень не бачать, що кидаючи людей постійно, ти їх надрочуєш, розумієте? Ти створюєш дуже негативні суспільні явища, які завтра виліються в, в сраку. Я вже не кажу про те, що криптовалютний ринок вимагає нормальної, якісної, прозорої, ненапряжної регуляції, але так чи інакше дуже багато цих валют користуються мафією, московською мафією, Кремлем, всіма цими режимами. Чому вони там кинулися в, в бітокоманію, там Венесуела і інші? Ну, тому що це єдина можливість так чи інакше бабки мить туди наліво-направо без проблем. Ну, це нормально взагалі. Що є ціла галузь, її зараз, її зараз займатися ніхто не буде. Будуть просто от на хомячках зарабатувати, розумієте? І от те саме сталося з, зараз з потоком північним. Така ж сама парадигма думки, яка ми не бачимо стратегічних проблем, ми тільки короткостроково хочемо збити якісь бали. І вестися на це не можна, тому що якщо ти на це ведешся в геополітичному чи в міжнародних процесах, так як Мексика показує, то ти програєш. Тепер питання, Україна то чітко визначилась, вона не буде прогинатися. Нам не треба на сьогодні руйнувати всі наші, по суті, все, що ми досягли, все, на що ми вийшли, ми змогли втримати ворога, ми можемо вимагати, маємо право вимагати кращих гарантійних можливостей, а нам кажуть ні, ніяких гарантій не будуть, ідіть просто, просто то ми і так вам допомоги не дамо. І, і, і якщо ви не підпишете зараз договір, не погодитесь на нього, щодо Трамп придумав, ми і вам заодно допомоги не дамо. Тут ми не можемо прогинатися. Як показує практика, <laughs> коли ти прогинаєшся, ти програєш повністю. Зараз вони включили цілу машину проти Зеленського Сполучених Штатів. Це окрема історія. Вони там трошки увагу відволікли цей Мексикою біточком, там, ну, криптовалютами різними. А зараз вони паралельно включили там Джонсон, Тулсі Габбард, всі-всі Твіттер-шторм в вигляді там в Україні все погано. Вони включили все, що можна. В Україні, значить, переслідується церква, це мова про московський патріархат. В Україні тут виборів нема, свободи слова нема, нічого нема, все, кінець. І це, розумієте, в Україні багато проблем.
Але, по суті, як підмінюється поняття, з нас роблять Московію, а Московія тепер стає нами, яка хоче миру і взагалі така хороша. Там, де вбивають політичних опонентів. Там, де режим створює агресію не тільки проти України, а проти, ну, вона хоче знищити опонентів політичних і економічних по світу. Ну, явний то приклад, коли хотіли вбити голову Райнметалу. А вони маніпулюють, розумієте? Вони все підмінюють поняття. Хочуть так чи інакше вбити нас повністю, делегітимізувати нашу владу. У них там як, який план? Раз вони не прогнули Зеленського, значить вони мають повністю знищити логіку е, українського питання, його суб'єктності. А не вийде. Не вийде, тому що Україна з Європою так чи інакше буде комунікувати. Скоріше за все, зараз буде Європа виходити на домовленості з США, але позицію України будуть чути. І ми не будемо давати можливості нас не чути. Як би там не хотів, як би вони їм не горіли сраки, бо там теж не все так просто з прийняттям цього, що сталося в п'ятницю в американським суспільством. Тому що, та, республіканці там в основному, звісно, дотепер там дивляться в ротик Трампу, але є незалежні. Демократи, то зрозуміло, що вони там будуть критикувати все, що можна. Але реакція доволі сильна. Простий народ не дуже зрозумів, навіщо було. Особливо там вкурвало всіх питання костюму. Навіщо ви це робите? В країні повномасштабна війна, гинуть люди щодня. Що ви хочете від цього Зеленського? Який костюм? А то, що ви там принца саудівського не зрозуміло в яких е, одежі запрошуєте і не вимагаєте в нього нічого. А Маск у вас там ходить в бейсбольній кепці по вашому овальному кабінеті. Прем'єр Індії приїжджає в такому національному вбранні. Ну, під діловий стиль, але все ж таки. Питання ви їм не задаєте. Ви би з радістю б з талібами б зустрілися би в овальному кабінеті, це зрозуміло. І таліби приїхали б своїх би, в своєму вбранні би. А Зеленський їм от не так. І це теж вплинуло на, на певні настрої американського суспільства. Їм треба, по-перше, делегітимізувати Зеленського, вибити Україну з перемовин і трошки ще й пере, переключити настрої на якісь інші. Там, зараз, що ж там анонсував Трамп, ми не знаємо, що він там буде говорити. Чи це буде по, Мекс... по Мексиці, чи це буде знову по Україні, ми не знаємо. Це такий... Але вони розводіли, розумієте? Вони люди, які не бачать стратегічних наслідків своїх дій, але тактично от готові розводити все, що бачать, бачать і брати все, що погано лежить. А так довго не буває. Е, успішно. Загалом я хочу сказати, що це знову-таки нам серйозний всім виклик. Нам, європейцям, зараз. Європейці теж в шоці зараз. І з цієї розмови у овальному кабінеті теж багато європейців в шоці. То цей шок треба переводити в реальні дії і будувати систему безпеки разом. Я один раз про це вже казав, скажу ще раз. Стан, при якому вони стерилізують Україну і далі разом з Америкою, Московія з Америкою викручують Європі руки всю дорогу. Що це таке взагалі? Куди це годиться? Це нікуди не годиться.
Таке. Ну, з цим потоком, то, що вони відсоток хочуть брати з нього і легалізувати його, і те, як вони побрили зараз знову американців на крипті, це просто не, не, нала, не, налаз, не налазить нікуди просто. Це просто якась... Ну, їм пофіг уже все. Вони роблять, що хочуть, розводять людей. От у них дуже багато гонору, і дуже багато, начебто, вони вважають, що в них яєць багато, вони можуть багато коли прогнути. Але я от закінчу відео тим, що ті рішення, які вони пропонують, вони не мають довгострокової якісної основи. Це дуже все хаотично. Це от як хтось махає бітою, якісь питання, можливо, він і піднімає, як от говорили ще раз, що Трамп – це як лікар, який е, по певних питаннях піднімає непоганий діагноз, визначає, але ліки його просто страшні. От вони махають десь логічно, десь нелогічно, але по суті вони махають тою дубінкою, але нічого системного запропонувати не можуть. Ну от вся їхня тактика на сьогодні. Це треба пережити. Пережити і паралельно будувати європейський безпековий простір. Все, всім всього найкращого. До побачення, дорогі друзі.